Мені дуже приємно сьогодні повідомити, що вчитель фізичної культури разом з учнями перебували на прекрасній події «Грай за рівність». Як хлопчики, так і дівчатка перед спортом повинні бути рівними і, звичайно, як наслідок здоровими. Мені гріє душу і серце, що саме учні Шосткинської гімназії побували в такій атмосфері, де їх тренували великі люди спорту всієї України. Прекрасно, що вчитель Олег Ігорович привіз нові підходи до навчання і які педагогічні майстерності залучити так, щоб учні любили спорт у всіх його проявах і заряджали цією енергією всіх нас.
На нашу гімназійну пошту нам прийшов лист з запрошенням, і ми зареєструвалися. Анкета пройшла відбір, і на основі цього відбору я потрапив до першого етапу, який відбувався на базі в Кончі-Заспі, на олімпійській базі. Коли ми прибули на базу, у нас спочатку було вхідне опитування, тобто як ми орієнтуємося в матеріалі. Потім у нас були курси підвищення кваліфікації, нам розповідали про окремі види спорту. Приїхали додому, у нас ще було вихідне опитування, тобто вони аналізували, чого ми навчилися. Як домашнє завдання у нас було створення це проєкту, залучення дітей Шосткинської гімназії до активностей. Ну, ми дуже гарно з цим впоралися за допомогою нашого колективу, вони нас дуже підтримали, і ми пройшли відбір на другий етап. Другий етап в нас вже був на базі футбольного клубу «Рух». Щоб прийняти участь в проєкті, нам потрібно було зібрати команду з 5 дітей та викладача. Були дуже насичені дні, у дітей не було майже вільного часу, тому що завжди була якась активність. Ми освоювали види спорту, які зараз, до речі, в програмі НУШ. Дітям було дуже цікаво, тому що там є новітній інвентар. Нарешті ми спробували це. І я з колегами також, тому що в нас було спочатку організовано таким чином, що спочатку викладачі вчать, вони проходять це на собі, діти дивляться, вболівають, а потім вже черга дітей. Я вважаю, що ця команда була найкращою, я їми пишаюся, вони впоралися на 100%.
Для мене ця поїздка була дуже чудовою. Там було багато видів спорту: бадмінтон, волейбол, гандбол. На футболі були знамениті зірки. Я зустрів Пельвецького Андрія, у якого 1 мільйон підписників. Зустрів Гаврилєва Андрія, у якого 2 мільйони підписників. Коли виросту, хочу стати Професіональним каратистом та стоматологом.
Мені найбільш сподобався черлідинг, тому що я займаюся зараз танцями. Потім я жила з дівчатами з різних областей. Ми спілкувалися, це дуже було цікаво.
Дівчата та хлопці можуть бути на рівності, і вони можуть займатися разом одним же спортом. Я би хотіла, щоб у нашій школі був бадмінтон. Мені дуже сподобався цей спорт.
Там було дуже багато видів спорту, і мені дуже сподобався футбол, і я хочу спробувати себе у ньому. Ми грали з основною командою «Рух» 11 чоловік на 50, і ми забили їм 5 голів, а вони нам 3, і ми перемогли.
Мені дуже сподобалося на цьому проєкті, і я би дуже хотів ще поїхати туди.